3 кілометри, нам просто треба буде зробити три кола гарно через фонтан, який досі, бачите.
Біг замість тиші. Під такою назвою у Львові провели забіг, аби привернути увагу до проблеми пошуку зниклих безвісти. Серед учасників Юлія Соломанюк. Жінка приїхала з Житомирської області. Розповідає, її брат зник безвісти більше року тому.
16 жовтня 2022 року він пропав безвісті в населеному пункті Одрадівка. І, власне, ми приїхали підтримати всіх рідних, у кого зникли безвісті. Ну і разом з тим і підтримати нашу родину і всіх. Щоб люди не забували, звертали увагу на рідних, ті, хто втратили, ті, хто в пошуках, і допомагали нам якось долати важкі ці моменти, не залишали нас.
Ще одна учасниця благодійного забігу Людмила Плотницька. Її чоловік пропав безвісти 16 жовтня минулого року. Жінка вірить, що її чоловік обов'язково повернеться.
Це були штурмові дії противника між Одрадівкою та Кліщіївкою Донецької області, Бахмутський район. Костя отримав поранення і з позиції не вийшов.
Загалом у благодійному забігу взяли участь понад 120 учасників з різних регіонів України, розповіла організаторка Тетяна Тенетка, наречений якої теж вважається зниклим безвісти.
Сім'ї живуть в суцільній невідомості, вони не мають жодних таких точної інформації про своїх рідних. І це дуже важко. Більшість вже понад півтора року живуть і від початку війни.
5, 4, 3, 2, 1, старт!
Родичі та близькі пробігли 3 кілометри у Стрийському парку на підтримку безвісти зниклих та їхніх сімей. Захід підтримав і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, офіс якого працює у Львові, допомагає родичам військовополонених та зниклих безвісти.
На даний момент, за офіційною статистикою Міністерства внутрішніх справ, у нас 26 тисяч зниклих безвісті. Із них 11 тисяч – це цивільних, а 15 тисяч – військовослужбовців. Допомагаємо в цих питаннях, щоб вони зрозуміли, куди потрібно звертатися, які їхні дії, які їх гарантії соціальні щодо забезпечення цих сімей, коли він знаходиться в полоні або він зараз безвісті зниклий.
На заході також збирали донати, які скерують фонду «Повернись живим». По завершенню забігу усім його учасникам вручили дипломи. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.